Браконьєри у морі. За останній тиждень закордонні судна тричі перетинали економічну зону України для незаконного рибного промислу. Втім, завжди вони наштовхувались на опір морських прикордонників. Останній випадок стався напередодні вночі в районі мису Тарханкут. Дві шхуни без розпізнавальних знаків помітив екіпаж корабля морської охорони "Миколаїв". Тож вітчизняне судно переслідувало непроханих гостей усю ніч.
Turkish vessel, Turkish vessel, I am Coast Guard vessel, I am Coast Guard ship Ukraine.
Побачивши український прикордонний корабель, браконьєри змінили курс та почали втікати. Намагаючись сховатись від переслідування, порушники, за словами прикордонників, небезпечно маневрували, що могло призвести до непередбачуваних наслідків. Прикордонникам довелося застосувати зброю.
Судна на команди корабля не реагували, продовжували попитку зникнути з виключної морської економічної зони.
Під час операції було встановлено, що на одній зі шхун полювали громадяни Туреччини, які уже не вперше потрапляють до рук правоохоронців. Про інцидент у морі українські прикордонники проінформували своїх турецьких колег, які направили до місця переслідування свій катер.
По курсу судна. Координаты на спільних дистанцій.
Спільними діями шхуна була затримана. На її борту було виявлено понад 50 кілограмів рибальських сіток. На капітана затриманого судна накладено штраф близько 20 тисяч доларів США.